Всім привіт! З вами я Саша. Сьогодні ми знімаємо стріми. Виживання в хвойному, у хвойному лісі. Так, це виживання у хвойному лісі. Зараз, як ви бачите, я вже зробив собі залізні інструменти. І тепер бігаю тут. Бігаю тут, бігаю, та й бігаю, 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 бігаю, та й бігаю. Бігаю, та й бігаю. А тепер зараз ми будемо шукати селище. Ліжко зробив, залізні інструменти зробив, але броню не зробив. Броню потрібно. До речі, якщо в одному селищі буде кузня, в якій я знайду броню, ну, не то що броню, а якщо хоча б я там знайду. М, Окей, якщо я навіть знайду будиночок чембаря, і, т- і в скринці буде. Дякую. І в скринці буде шкіряна броня, це буде круто. До речі, я вже тут був, я тут убував шість залізних слитків. Тому що ще залізних слитків мені потрібно на сокиру і кайло. Окей. Тепер спускаємося вниз. О, кролятик! Кролятик! Кролятик. Кролятина. Мені потрібно, може би, щоб кроляча лапочка випала. Угу, угу, угу. Так, тепер робимо ось так. Ой-ой-ой. Забираємо ще ось ці. І тепер пливемо далі. До речі, я можу на... мені якось вже починає надоїдати у той тому хвойному лісі. Краще давай будемо досліджувати різні світи. Поки що хвойний ліс я дослідив. Тепер досліджуємо звичайний ліс. Я його ще не досліджував. Так, досліджуємо.
Так. Опа! Грибок! Капець. Капець. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, тут вже, як ви бачите, ого, тут уже теж хащ. Тут також хащ. Хащ, хащі, хащі, хащі. Хащі, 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 хащі. Ну, до речі, мені хащі, ну, не подобається там, де треба так пролізати, прибиратися, так, так немає місця. Так. Мені оце не подобається, коли треба так, отак, отак, отак пробиратися. М. Зараз треба знайти дещо. Ой, точніше не дещо. Мені треба знайти селище. Біжимо. <gasps> Дивіться, речі. Отак. Отак ви можете йти. А отак. А отак ви можете бігти. Отак ви. Ого. Так. Галявина! Галявина! Якщо я зустрів галявину, це значить, що звичайний ліс я теж дослідив. Тепер досліджуємо галявину. Тепер галявину. Постривай, а, а що це таке там? Що це там за стовпчик? Я там, дивіться, друзі, там дійсно щось є. Що це цікаво? Зараз я подивлюсь. Тут просто бігти. І зараз ми це подивимось. І опа! Ем... Ні, це не селище. Окей, лягаємо спати на моє чорне пречорне ліжко. Забираємо ліжко. А тепер. Ай. Побігли. Побігли. Угу. Ой-ой. Капець. Ай, ай, капець. Я тут не впав. Цікаво, звідки там прірва? Та.
Де та прірва? Ого, друзі, дивіться. Дивіться, що я замітив. До речі, якщо грати за такого скіна, то можна в лаві замаскуватися, якщо ще буде вогнестійкість. Можна замаскуватися, ніхто тебе не побачить. Може так іти, а ти такий вискочуєш і його починаєш бити і знищиш. Може, він навіть ще й бронь... у броні буде. Ти зможеш в нього забрати броню і одягти собі. Біжимо. Так, п'ять, чотири, три, два. Капець, друзі, в мене ягоди закінчуються. О, ні. О! Там снігові гори. Можна знайти кілька залізка. Можна здобути, можна зробити броню. Буду я із бронею. Буду я із бронею. Ого, дивіться, скільки тут у тих печерних наростів. Гострих тим більше. Капець. Мені треба зараз залізка здобути трошки. Мені потрібен камінчик. М-м-м. Так. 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 Раз, два. Три. Чотири. П'ять. Мені вистачить хіба що тільки на шолом. П'ять заліза мені вистачить тільки на шолом. Але я планую зробити собі нагрудник. Але не просто нагрудник, я собі хочу зробити повну залізну броню. І ще, і ще щит. Угу. Тільки мені потрібно підніматися. О, капець, це хто? Виходь, я тебе не боюсь. Виходь! Виходь! Я тебе не боюсь! Ану, виходь! Я тебе не боюсь.
Вийди, я тебе не боюсь. Бачите, друзі? Хтось стрельнув і потім ще й до мене боїться йти. Тому що такий там кричав, говорив, що я не боюсь. І тепер боються до мене підходити. Капець, я б через... Я б... Капець. Треба було ще сказати, що я озброєний, в мене вже є сокира. Угу. Шукаємо. Залізочко. Тут нема. Тепер. Капець. Тут багато пухкого снігу. Коза. Ой. Капець, я не хотів тобі таке зробити. Я хочу, щоб, щоб вона стукнулася. Стукнулася в кругляк. Щоб вона в камінь стукнулася. Стукайся. Капець, вона не хоче. Що ж мені робити з тобою? Тоді я зроблю просто ось так. Ти ж не хочеш стуха, стукатися? Доведеться тобі ось так зробити. Угу. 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 Капець. Друзі. Капець! Капець! Тут так багато пухкого снігу. Ай, капець! Капець! Друзі, забагато пухкого снігу. Друзі, капець, я тут не хочу жити. Чи що я, я маю на увазі, що я не хочу тут жити. Тепер треба якось звідси швилятися. Тільки, на жаль, я знайшов тільки п'ять залізка. Що є це, але це дуже, дуже мало. Мені потрібно двадцять чотири заліза, щоб зробити собі залізну броню. двадцять чотири заліза. Треба зробити залізну броню.
Мені потрібно хоча б нагрудник купити. Точніше не купити, а зробити. Купити, сказав. Там є залізко. М. Капець. Там є багато заліза. Можна здобути його, зробити собі бро, бро, броню. Угу, ай. Тепер мені потрібно забратися на цю гору. Му, мукало, мукало, мукало. Нявло. Коли що тут явла немає? Явло це, це кіт. Мукало це корова, бекало це, вів, це вівця, мекало, мекало коза, свінтус. А оце свінтус, а оце свінтус. Бекало. Ось такі, друзі. Бекало, мекало і свинтус. Бекало, мекало і свинтус. Бекало, мекало і свинтус. Бекало, мекало, свинтус. Бекало, бекало і свинтус. Бекало, коло і свинтус. Капець, друзі. Я залізу наверху. Дивіться. Зараз я його хочу дістати. Угу. Так, так, так. Угу. Ай. Угу. Так. Угу. Сім. І що тут восьме? Вісім. Фух. Вісім є. Але цього, але мені вистачає на нагрудник. Але нагрудник досить типова броня. Нагрудник найбільше дає броні. А капець, друзі, дивіться, як, який я тут паркур роблю.
Ні! Фу. Ледь чуть не впав. А, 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 а. Угу. Тепер отак. Отак. Піднімаємося іще нагору. Капець. Зараз можна зробити собі броньку, залізний нагрудник, тільки він, тільки його буде мало. Капець, друзі. Це дуже погано, що в мене буде лише одна броня. Окей, поки що я посплю. Ну і що там тут? Зомбак. Тут зомбак. Тут зомбак. Ай, капець, там купа зомбаків. Зараз давай швидше. Мені потрібен нагрудник. Тільки в мене буде тільки нагрудник. А мені вже потрібна інша броня. Капець, капець, капець. Угу. Шість, сім, шість, ще палиці. Сім. І вісім, вісім. І вісім. Все. Є. Тепер можна собі зробити. Ого, можна собі зробити будь-яку броню. Тільки я роблю нагрудника. Вона тепер є нагрудник. Тільки нагрудника мало. Потрібна ще інша броня. Угу. Так, так. Угу. Так, впав. Надінув нагрудник.
Нагрудник в мене є. Нагрудник в мене є. Немає поножів, немає поножів. Чобіт немає. Немає чобіт, чобіт. О, є чобіт. Саша СУПЕРмайнкрафтер. Я не знаю навіть, де чоботи взяти. Капець, де ж їх взяти? О, о, як вони високо. Але що тут і залізко? Одне. Одне залізко. Крапельник треба зламати. Раз, два, три. Ага. Так, так. Міні-зомбак. Капець, міні-зомбак. Що його батя прийшов. Та капець. Ай. Міні-зомбі, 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 міні-зомбі! Добре, друзі. Дякую за перегляд. Виявляється, я зміг дослідити лише хвойний ліс, звичайний ліс і галяв, і галявину. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коменти, ставте дзвіночок. І всім пока. Слава Україні!